Добрий день, друзі! До вашої уваги відповідь на питання, як подати простий овочевий салат дорого, як його приготувати? Підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", і ми разом з вами приготуємо овочевий салат легко, просто, красиво і смачно. Як? А ось так. Розпочнемо з цибулі. Щоб ріпчаста цибуля була смачною, то її потрібно замаринувати. Цибулю не просто нарізати кільцями чи півкільцями, а зробити ножем глибокі надрізи так, щоб виходили пелюстки квітки. Якої? А таку, яку ви уявляєте. З'єднуємо, роз'єднуємо пелюстки квітки, обрізки теж нарізаємо. Нарізану цибулю поміщаємо в будь-яку ємність. А ось уже й готова квітка. Потрібно тільки по кругу розсунути пелюстки. Добавляємо до цибулі спеції за смаком та бажанням і заливаємо її кип'ятком на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай ріпчаста цибуля маринується. Ретельно помиті помідори розрізаємо навпіл, видаляємо неїстівні частинки, потім ще розрізаємо. І помідори розрізаємо на дрібніші дольки. Стараємось розрізати помідори рівними частинками і уявляти червону квітку чи промені зорі. Дольки помідорів на тарілці розкладаємо по кругу, формуємо квітку чи зірочку тощо. Із огірків вирізаємо листя. Можна вирізати зубчики, прожилки на листях, але ж ми швидко все робимо, без заморочки. І розрізаємо огірки навпіл, нарізаємо тонкими пластинками, які можна просто гарно покласти по кругу навколо квітки чи зірки.
А ми ще пластинки розрізаємо навпіл і на тарілці викладаємо так, ніби чашолистка складається з двох листочків, з двох частинок. І ось уже чашолистки викладено на тарілці. І з цибулі теж сформували білу квітку, а чашолистки для неї зробили червоними. Із обрізків помідорів. Обрізки помідорів ще розклали на огірки чи між огірків. Мариновану дрібну цибулю теж висипаємо на тарілку, так, щоб був контраст червоне, біле, зелене. І ось смачний овочевий салат подано на стіл дорого. Ось ще такий же овочевий салат сформовано трішки по-іншому. Друзі, дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та хороші побажання. Хто ще не підписався, будь ласка, просьба, підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, щоб ви і ми щасливо жили. Пишіть коментарі та поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.